Всім привіт! Трошечки такий невеличкий влог. Декілька днів. Не знаю, у мене нема бажання багато знімати. Так що це такі невеличкі замальовочки за 3 дні. В основному я нарешті щось пошила. Пошила 7 наволочок, там всякі дрібнички. І саме головне, що мені хотілося чимось зайнятися таким творчістю. <laughs> Бо я дуже давно не шила. Нарешті хоч щось пошила. Так що приємного перегляду. Будь ласка, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Ну і так, це також підвищує рейтинг мого каналу і більше людей зможуть побачити мої відео. Дякую. 19 число. Я вже збігала в Аврору, думала, що там будуть знижки. Колись були по п'ятницям знижки. Знижок не було. Оцей купила налобний фонарик десь 100 гривень. 99. Ось так він виглядає. Хочу діткам роздати, щоб у кожного був свій. Так, і ось ці купила фонарики, ці вже дорожчі. Думала, три однакових, а було тільки два, був третій поламаний. Вже думаю, ладно, раз я все ж таки ось так він світиться, бачите? Ось, в общем, такий фонарик 230, якщо я не помиляюсь. Трошечки кращий. Також забігла в Єву, бо в мене така стара вже, такий крабік, дуже старенький. Я не знаю, скільки йому років. Можливо, ну, більше 16. <laughs> В общем, дуже старенький був крабік в мене. Оце такий купила. Не пам'ятаю, скільки він коштує. Ага, ось 50 гривень. І ось такий крабік, він в мене упав. Ну, я не знаю, потім я його підняла і думаю, а чому ні? Він такий лаконічний, нічого зайвого. 100 гривень. І також є в мене Нівея ось такий блищик, але я чомусь його вже декілька місяців не можу знайти. Тому вирішила, влітку не хочеться фарбуватися, ну хоча б губи. В общем, купила Нівея. Він має трошечки підфарбовує. В общем, отакі в мене покупки. А також купила диньки, забігла в овочний. Купила такі фонарі налобні, тому що вони акумуляторні.
Вони побільше. В мене є ось такий класний фонарик Нітікора. Ну, тут ціни стартують від 1200 до 3. Він, звичайно, легесенький. Це я купляла ще до початку відключень світла. Тобто ще тоді, коли перечувала, що таке може бути. Він, звичайно, світить і тримає гораздо більше. Але діткам якось мені не хочеться. Вони відносяться, ну, не дуже уважно до таких речей. І мені хотілося їм якийсь аналог, ну, більш дешевий. Так що поки так. Ну, а саме головне, я люблю все, щоб було не на батарейках, а щоб можна було підзаряджати. Ось зараз цей дешевий підзаряджається. Ось блищик. Блищик, бачите, має колір. Саша мене інструктує, як ухажувати за хомячком. Так, цей корм. Де наш Хомка? А, він не тут? Давай. Так, і потім якийсь інший корм. Це достатньо йому на день?
Это ему на 2 дня.
Добре. А оце Хомочка сидить, поки Саша їй там все прибирав. Ну, а тут Буся <laughs> чергує. Чергує за ним. Ось. Ось дружочок наш сидить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. В коробочці. Буся тут його. Слідкує за ним. Да, Мурлика. Чим ви займаєтесь? Що готуєте? Цікаво чи не цікаво, те, що я показую свої тарілочки. Пишіть. Так, Анастасія у мене йде на aesthetic пікнік на вечерю, а в мене aesthetic пікнік обіду. <laughs> Ось такий пиріг, який зранку зробила. Диня. В общем, величезна порція. Їм і потім 5 годин відкладаю, щоб не їсти. Ну, а взагалі стараюсь 2 рази на день поїсти. Сніданок і обід. Дуже намагаюсь не вечеряти. Ось така естетика.
Сонечко трохи сховалося. Яке тут цуценя біжить. Ось так люди купаються. Ну що, день гарний, не так вже спекотно. Ну, спекотно, але не так прямо, що прямо пекельно, прям спека. Ні, нормально. Жити можна. Водичка така з водоростями і медузи, якщо є, то вже такі величезні. Всі відпочивають. Чудово. Ой. Ох, чудово. Як гарно в воді. Просто неперевершено. Ось я думаю, що зовсім прозора водичка. Люди сидять, і медузи лежать, а їм жарко, помирають. Але є така інформація, що медузи не вмирають, а вони якось там завмирають і потім просинаються, поліпи перетворюються. Трояндочки вже відквітли. Хотіла показати, як магнолія виглядає, коли просто ось навіть щось ще є. І ось так вона виглядає не в сезон. Такі листочки.
20 число, готую сніданок. Доці приготувала ось такий рис арборіо. Залишався останній. Рис зробила з соусом і тівтільки там ще. Добре, давайте помішаємо. В общем, курині тівтілі такі тут пом'яті, бо інакше не заставиш їсти. Собі ось яєшня з креветками. І ось такий салат ще зробила. Ну і, звісно, каву заварила. Заварила і заливаю сразу в термочашку, щоб була гаряча. Ось така в мене порція на сніданок. Порція така основательна, щоб наїстися і не хотіти десь до 2 годин їсти. Скільки зараз часу? Цікаво. 8:13 буду снідати. І горішки, бачите, все, що було. Кабачок, солодкий перчик. А після сніданку ще десерт, вчорашній пиріг, який в мене був з фруктами. Ще лохина. Оце кероб. Кероб полюбляю, замовляю на розетці. Так, ну і кава. Тобто намагайтеся величезні порції робити собі, бо ми поправляємось, набираємо вагу, коли не доїдаємо на самому ділі. Тобто їсти потрібно багато, але не перекушувати. Оце саме головний варіант. Тобто ви поїли і 4-5 годин не їмо. Все. Тільки водичка або кава, або чай без цукру. Ось так. І тоді все буде добре з нашою вагою. Вирішила трошечки пошити. Шию ось такі, щоб було складати шнури. Бо шнури так валяються безхозні. Хочу, щоб була така ємкість, куди можна скласти. Ось нашила такі частинки, куди можна засунути шнури. <laughs> Так, ось так заповнюю. Бо шнурів щось в мене так хочеться, щоб зберігати. Отак. Раз, накрив і все готово. По ітогу ось так. Раз, і воно в мене розкладається.
Бачите, буде дуже комфортно користуватися. Ось мій обід. Шматочок пиріга з м'яском, як піца воно там, з луком пореєм. Так, баклажани пожарені. Трошечки тут в мене ще є маслинки, оливки, йогурт і м'який сир. Мені подобається оцей йогурт греческий з саме баклажанами. Дуже смачно. Все ж таки мене потягнуло на шиття. Пошила ось такі корзиночки для всяких мелочей. Ось так. Все красиво відстрочила. Ось різного вони діаметру. Ось так. І ось такі м'якенькі. Це в мене було декілька шарфіків. Я вирішила якийсь телефон покласти, таке, що щоб було. В общем, такі невеличкі косметички, можна сказати. І навіть викроїла, ось буду шити для подушок наволочки сьогодні. Бусюша. СМР від Бусі. Ну, ти сонечко. <laughs> Ще хотіла показати, який я тут порядочок навела. Ось шнури розкладаються. Щось у мене їх багато. Ну, буду перевіряти, які працюють, які ні. Так ось у мене тут фонарик наготові. В общем, ось так все зробила. І ще хотіла похвастатись, подивіться. Хотіла проростити чайний гриб, ні в кого в мене знайомих немає. Я просто купила бутилочку в склі камбучу, зробила чай з цукром. І ось він, ну я не знаю, десь 2 тижні. І вже я бачу, що є вже ось, бачите, невеличкий чайний гриб. І виявляється, що його можна, коли ви його не використовуєте, можна його заморажувати. Я цього не знала. Це спрощує. Ще мені дуже захотілося солодкого, і я порила, що в мене є. В мене було 2 пачки хлоп'їв, прям як потрібно по рецепту. Ось, кому цікаво, ось цукерки з хлоп'їв. Зробити на паузу, якщо вам цікаво, але кажу, що час варіння 1 хвилина. Це прям дуже-дуже важливо. В общем, ось така смакота в мене сьогодні буде з кавою.
Так, ось сьогодні на морі погода така приємна, водичка більш охолоджуюча вже сьогодні. Вау! Прямо ставлю, скільки я плаваю, ось кілометр проплила, постійно плаваю, не відпочиваю так просто. Ось, прям така хороша втома. Ой, краса. Приємно. Один раз тільки попалась мені медуза. Так класно. Класно на морі. Така спека, що нічого неможливо робити. І не хочеться ніякого тренування, а так у воді 45 хвилин я просто поплавала. Постійно плавала. Ой, ой, а от второй раз <laughs> знайшла ногами медузу на самому дні. Чудово. Чудово. Людей багато. Вода нормальна. Внизу, я так розумію, медузи є. Все ж таки. Сьогодні яке число? Я зараз не побачу, вже годину я в воді. Я ставлю тренування в басейні. Прямо на час. Пляж такий не дуже ухожений. Ці шини, звичайно, засмучують, що вони лежать у воді, як є. Все, я поплавала, все, буду уходити. Сидять.
Як устану, то я тобі як дам по
Подожди, дай мне.
Щось тут можна ще купити. Так, три машинки догнали друг друга. Так що так. Приємно йти, і зелень повністю весь шлях. Це тут осіння. Така дрібничка, но придає настрій. Ось така краса. Осінні кольори вже. Ідеш і милуєшся красою природи. Навіть у місті можна знайти закуточки. На цьому все. І ще побачимось. Гарних вам вихідні пройшли, але тиждень, я дуже сподіваюся, що не буде так спекотно. Вже трошечки температура, я подивилась, буде падати, а через тиждень знову підніматися. Вода вже трошечки прохолодніша, вже заходиш, не така вода тепла, як була декілька днів тому, вже більш така охолоджуюча. Я намагалася плавати десь 45 хвилин, я постійно плавала. Таке тренування. Пока. На цьому все. Пока. Ще побачимось. Завтра вже робочий тиждень.